Сьогодні я відкрию найбільшу коробку з італійськими мемами, яку тільки вдалося знайти. Тут десятки паків, і я поняття не маю, хто всередині, але є шанс, що випаде легендарний Tralalero Тралала чи Бомбардило Крокодило. Я фанат цих мемів, бо це найабсурдніші, найсмішніші фігурки, які тільки існують. Подивіться на це, це ж чистий італійський хаос у вигляді LEGO. Кожен пак як лотерея, і мені цікаво, чи зберу я сьогодні повну колекцію. Тому менше слів, давайте починати. Статистика нашого нового українського каналу показує, що дев'яносто чотири відсотки людей дивляться це відео без підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу, тому обов'язково підпишись і підтримай нас. Ну і давайте розпочинати. Пак на відчуття дуже приємний, хоча я навіть уявлення не маю, як будуть виглядати самі меми. І тут є якісь картки. Прикольно, але це не саме цікаве. І ось наш перший персонаж. Сказати чесно, я не знаю, хто це, тому допомагайте в коментарях. Ось цього я, звісно, знаю. Це Тум-Тум Сагур. Виглядає класно. Наступний по відчуттях дуже крутий. Це кактус. Повну назву пишіть в коментарях. А ось і шимпанзіні бананіні. Якийсь пінгвін, я навіть подумав, що це не мем. І нарешті Асасино Капучино. Скажу так, ми вже маємо багато таких мемів, але цей по відчуттям і вигляду є найкращим, плюс один в нашу колекцію. А ось і перші повторки. Не могло ж нам так щастити, що кожен мем буде різним. Поки я витягую повторки італійських мемів один за одним, хочу сказати, що відкриття таких паків — це дуже цікавий процес. Тому я дуже очікую на вашу підтримку, і ми будемо відкривати та шукати все, що існує. Не тільки меми, а ще купу всього іншого. Нарешті у нас випало щось нове, якийсь слон з ногою. Цікаво, як він називається. Мені здається, що це реально звучатиме смішно. Ще плюс одна жаба в колекцію. Хочу відмітити, що якість фігурок вражає. Картки повна фігня, а ось меми дуже якісні. У підсумку ми з вами дістали аж двадцять чотири персонажі. Звичайно, не обійшлось без повторок, проте я вважаю, що ми зібрали з вами справді круту колекцію італійських мемів.